А в Україні натомість триває вступна кампанія. Більша частина абітурієнтів, звісно, вже або визначилася, в який виш податися, який напрямок підготовки обрати. Решта і досі в роздумах або ще не впевнена, можливо, у своєму виборі. Як його зробити правильно, про це, власне, поговоримо із Наталією Чорною, із кандидаткою психологічних наук і з доценткою кафедри психології Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Пані Наталю, рада вас бачити, рада вас так само зараз буду чути. Сподіваюся, що зв'язок вже так налаштований. Ще буквально комусь місяць часу, комусь дещо менше, комусь тиждень ще залишився для того, аби остаточно зрозуміти, ким вони хочуть бути і чи правильно вони обирають той виш і ту професію, з якою пов'язати своє життя. Зараз, от за цей короткий проміжок часу, вже пізно визначатися, чи все ж таки, якщо ще були якісь вагання, то можна це переосмислити, якщо підійти з розуму?
Звісно, що варто ще переосмислювати і підходити з розумом до будь-яких питань, оскільки ніколи не є пізно. І кожного разу, якщо в людини є ще потреба переконатися в якихось певних питаннях, якоюсь мірою ще для себе визначитися, чим конкретно людина би хотіла займатися, що конкретно для неї є ближчим по душі, що реально її спонукає до тої чи іншої справи, то відповідно саме зараз ще на часі про це подумати і не поспішати. Адже ті професії, які ми рахуємо, вони є престижними, не завжди вони можуть бути гарно викладені в процесі вже самої професійної діяльності людини. Тому варто думати про це і замислюватися над цими питаннями.
Ну, я як людина, в якої вже три освіти, то теж можу, і спроби були ще інші, і я теж розумію, що ти точно не завжди знаєш, особливо в такому віці, коли вступники йдуть до вишів, ти точно ще не до кінця знаєш, що твоє насправді. Якось не було у мій час тоді, щонайменше в такому загальному доступі, якихось профорієнтаційних курсів чи тестів, чи ще чогось. Натомість хотіла вас спитати ось таку річ. Зараз інтернет кишить такими всілякими тестами, ну і якогось разу мені, наприклад, пощастило знайти один досить смішний, і мені от, відповідаючи на якісь питання, яких я, якщо чесно, не пам'ятаю, мені видало таке, що я маю бути продавати квіти, власницею бутіка, з квітами безпосередньо. І це при тому, що я квіти не люблю. Як от взагалі знайти правильний тест, де можна, на яких джерелах це робити, чи вони взагалі допомагають для людини визначитися, орієнтуватися в тому, ким вона насправді, ну, які задатки в неї є, і щоб допомогти ось знайти свій шлях у житті?
Звісно, можна пробувати себе і якось експериментувати з різними тестами, тому що якщо вже їх людина якась запропонувала, то відповідно це може мати якийсь певний результат. Але якби вибір професії – це справа досить індивідуальна, тому найкраще орієнтуватися особисто на себе. До прикладу, що можна зробити? Написати Там безліч речей, я рекомендую, до прикладу, 50, які приносять вам задоволення. Далі можна систематизувати по групах ці написані компоненти. І таким чином визначитися, до яких речей найбільше лежить душа і чим найбільше хочеться займатися. Адже ми знаємо прекрасно цей вислів, якщо ми знайдемо собі справу по душі і справу, яка буде нам приносити задоволення, то ми вже жодного дня не будемо працювати, а лише отримувати задоволення від обраної професії.
Наскільки ось це має значення? Бо дуже часто орієнтуються на такі критерії. Я про батьків зараз кажу, бо ми теж зараз, коли розповідаємо про це, в першу чергу орієнтуємося на батьків, щоб вони попрацювали зі своїми дітьми, які, можливо, ще не до кінця визначилися. От те, що ви зараз сказали, що треба поставити критерій те, що тобі приносить задоволення. Не гроші буде приносити з якихось перспектив, сьогодні приносить, завтра не приносить, так? Ну, от, з такого. Не якийсь престиж в суспільстві, не там можливість знайти роботу саме за вибраною професією. Чого настільки має значення ось саме це внутрішнє задоволення від того, що ти робиш?
Хочу вам сказати, що насправді тільки саме внутрішнє задоволення це є тим таким дуже потужним двигуном, яке веде людину до її звершення. І відповідно, якщо в людини є внутрішній мотив прагнути і досягати того чи іншого результату у тій чи іншій професійній діяльності, саме це є запорукою успіху для людини. Адже якщо вона хоче це робити, вона прагне це робити, вона обов'язково досягне успіху у своїй справі. І тому не потрібно орієнтуватися на престиж, адже дуже багато вузів кожного дня випускає дуже по багатьох спеціальностях, престижних спеціальностях, дуже велику кількість випускників, які вже отримали певний фах. Але диплом – це лише пропуск у світ, а далі все залежить від людини. І маючи диплом з певною освітою, людина не завжди досягне того чи іншого бажаного результату, якщо вона насправді не хоче займатися цією справою, і ця справа не є її до душі. Тому орієнтуватися потрібно насамперед на свій внутрішній потяг до тієї чи іншої діяльності, бо насправді тільки за внутрішнім покликом ми досягнемо того успіху, на який безпосередньо розраховуємо.
Чи завжди батьки насправді знають краще, чи як правильно вчинити? Бо я бачила, також була свідком такої ситуації, коли от хлопець насправді хотів навчатися на айтішника, що теж, в принципі, зараз в цій ситуації, навіть там років 10 тому це було нормально, вже була розвинута досить сфера, було зрозуміло, що його батьки не те, що переконали, а перетягнули вчитися на фінансиста. В кінці кінців він ні тим, ні тим не займається і, ну, відверто кажучи, видно, що людина розчарувалася в усьому і ні те, ні те йому тепер не до душі. Чи завжди батьки знають краще і як от переконати, перебороти їм самим себе, що, можливо, треба почути дитину, як її почути?
Взагалі-то батьки намагаються реалізувати свої бажання у своїх дітях. І те, чого батьки не досягли в певний свій час, вони хочуть це досягти за допомогою своїх дітей. Саме тому вони схиляють дітей до тих чи інших спеціальностей. Дуже часто ми спостерігаємо династію там лікарів, до прикладу, педагогів, тому що батьки, вони у своїй сфері якось гарно себе показали, і вони намагаються передати ці свої знання своїм дітям і передати їх з дитинства відповідно. З дитинства дитина вже бачить, чим займаються батьки, в якій сфері вони якби відповідно працюють, і таким чином дитина переймає вже з самого дитинства на себе знання, ті, що вона отримує від батьків. Тому інколи, якщо батьки рекомендують певну ту чи іншу спеціальність, і дитина це прагне виконувати, відповідно, треба дитину заохочувати. Але часто буває так, що дитина це не приймає, вона не бачить в цьому свій відповідний ресурс до тієї чи іншої діяльності, і вона не хоче працювати в цій сфері, тому що вона розуміє, що ця сфера не відповідає її певним критеріям сучасної успішної особистості. Тому якби в першу чергу потрібно задати дитині запитання, ким би ти хотів бути, чим би ти захотів займатися, яка сфера тобі до душі, а чи хотів би ти займатися цією сферою, можливо, ти спробуєш себе у цій сфері, і якщо тобі не сподобається, ти можеш змінити вуз, перейти на іншу спеціальність, або здобути там фах молодшого бакалавра, надалі вже перейти на інший фах з іншою спеціальністю, ще довчитися. Тобто потрібно орієнтуватися обов'язково на свою дитину і дивитися через призму не свого власного успіху чи неуспіху, а дивитися саме по задаткам і можливостях своєї дитини, щоб вона могла себе реалізувати у сучасному соціумі.
Ну і ще, крім того, теж треба не боятися помилок. Якщо якась спроба виявилася невдалою, це не означає, що не можна зробити наступної і що вона вже не буде тоді успішною. Пані Наталі, вам дуже дякую за те, що доєднались до нашого ефіру, що ми змогли, сподіваюся, комусь допомогти переконати своїх дітей в тому, аби вони самі робили власний вибір і щоб їхнє життя так само було успішним.